Колеги і так далі. Акція призначена на після обіду в п'ятницю. Тобто мирна піша хода, яка буде супроводжуватись ззаді і спереді машинами ДАІ. Я не бачу тут підстав.
І робота Ігор Побер, партія «Удар».
Є питання, якщо є, будь ласка.
Робота закінчиться обласної адміністрації в п'ятницю в 14:15, оскільки мав честь працювати там 4 роки, 16:15. Акція біля обласної адміністрації, навіть не біля обласної адміністрації, а в парку біля пам'ятнику Степану Бандеру буде проводитися в 17 годині, де вже будете вечеряти вдома. Чим ми будемо заважати працювати обласній адміністрації? І я вибачаю, ще продовжу. А чого забороняти до 29 травня? Може, давайте вже до 15-го року заборонимо. Зробіть позов від своїх керівників до 15-го року, після президентських виборів вже будемо збиратися. На 2 роки. Чого на 2 місяці тільки забороняють?